В Палаці спорту проходить велике гандбольне свято впродовж трьох днів матчі. Ви прийшли на гандбол також. Ваше враження від видовища?
Ну, мені, по-перше, дуже подобається, що сьогодні гандбол повертається в палац спорту, що взагалі спорт повертається в палац спорту. Чемпіонат України – це, ну, найбільший, найважливіший захід у виді спорту України. Дуже важливо, він впливає на ту систему відбору, які гравці, які команди будуть далі приймати участь в міжнародних змаганнях. Це можливість для тренерів зібратися з усієї країни, подивитись на, там, на своїх гравців, подивитися, що сьогодні відбувається в, в клубній системі, в регіонах, да, обговорити можливості і подальші плани. Тому це дуже важливо, що такий важливий, важлива подія в світі гандболу сьогодні відбувається саме в Київському палаці спорту. Незважаючи на війну, незважаючи на те, що над нами літають постійно ракети, да, але все рівно завдяки нашим Збройним силам, завдяки мужності нашого народу, все рівно великий спорт сьогодні лишається в Україні і в, на головній арені е, країни відбувається сьогодні така спортивна подія.
Ви тут разом із президентом Федерації гандболу України Андрієм Мельником. Напевне, якісь робочі моменти обговорюєте, можливо, щось стосовно гандболу, якщо так в цілому можна сказати, які плани, перспективи.
Так, звісно, дуже важливо, як розвивається спорт передусім в регіонах. Ми дивимося сьогодні на команди, які сьогодні приїжджають в Київ. Да. Є фаворити, є ті, яким ще треба попрацювати, є класні гравці, є ті, кого президенту федерації вдалося залучити, навіть завести з-за кордону, повернути гравців, які вже грали там в європейських лігах. І, в принципі, це, ну, дуже потужна робота, це така, це героїчний, я б сказав, вчинок. Я дуже вдячний Андрію Мельнику за його вклад в розвиток гандболу сьогодні. І ми бачимо, що є перспективи, є у федерації, що дуже важливо, стратегічне бачення того, як має розвиватися вид спорту. Ну, тому ми сповнені е, таких позитивних очікувань і будемо розвивати далі цей чудовий вид спорту.
Ну, не знаю, чи наскільки це по адресу питання, по умовах. Тут хокейне, хокейне покриття зараз, можливо, це впливає на температуру, але для ігрових видів спорту, можливо, дещо холодно. Якось можна ще зробити в палаці спорту.
Ну да, дійсно, сьогодні тут ще відбувається паралельно у нас проходить чемпіонат України з хокею, але сучасні технології дозволяють е, все ж таки поєднувати такі, е, такі дві події, да, тобто поверх там льоду є спеціальне покриття, і, як бачите, сьогодні, ну, все рівно в достатньо якісних, гарних умовах проходить змагання. Звісно, є там є питання по температурі, але все ж таки ми бачимо, що гравці на майданчику вони цього не відчувають, ну а там ті, хто там очікують, все ж таки доводиться, звісно, там трошки тепліше вдягатися. Тому я думаю, що все це, ну, не, не найголовніша проблема сьогодні.